Всім привіт, привіт, друзі! Вирішила сьогодні вийти до вас в ефір, так як сьогодні такий досить символічний день, про це я вам розповім пізніше. Але хочу з вами також познайомитись, можливо, є читачі, які м- знайомі, а які не знайомі і зовсім перші потрапили до мене на сторінку. Мене звати Nadiya Nus, я мама в декреті, працюю в компанії Лівеста, маю двох прекрасних діток, проживаю в Тернопільській області. І хочу вам розповісти про те, чим займаюсь я, попри те, що виховую двох прекрасних діток. Компанія Лівеста – це для мене е, друга частинка життя, в якій я себе віднайшла. І вона пропонує також різні способи заробітку. І для себе я знайшла дуже зручний спосіб заробітку. Всі три способи для вас будуть дуже цікавими. Перший спосіб, він для всіх підходить, це є, це є, звичайно, економія. Економія для вас. Адже зазвичай ви завжди йдете в магазин і купуєте для себе улюблені продукти, але вам за це знижки не дають і причому кешбек також не повертають. Компанія це вам дарує, і тому в розмірі тридцять відсотків ви отримуєте свою знижку, а також кешбек на наступні покупки і ще плюс подарунки. Це перший вид співпраці. Другий вид співпраці, крім цього, ви ще можете заробляти, тому компанія нараховує вам знижку тридцять відсотків і ви можете працювати по дропшипінгу, і після чого компанія вам також буде виплачувати зарплату. Третій вид співпраці, він підходить вже для найбільш амбітних і для тих людей, які прагнуть йти по кар'єрних сходинках. Тому вже якщо ви будете рухатись по маркетинг-плану, компанія нараховує і відсотки, і премії за вашу роботу. Адже ви також, окрім того, що продаєте, ви також рекрутуєте. І як це робити, особливо в моїй команді, зараз це стало дуже просто. Не кожна команда може похвалитись такою системою, якою також володію я. Це є, це є автоматизована система рекрутингу, чат-бот автоворонка, яка працює на вас. Тобто вам залишається створювати тільки трафік. Як це працює? Це можна дуже легко перевірити. Запрошую вас в свою команду, і ви побачите, коли ви заходите на таке посилання, ви для себе також таку автоворонку автоматично отримуєте, і система вас знайомить з бізнесом.
О.
І декілька слів. Так. І декілька слів я хочу розповісти вам про сам той маркетинг-план ось цієї компанії. Це є така проста брошурка, але що важливо розуміти той, хто хоче з нею познайомитись, це коли клієнт може отримати знижку в розмірі від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Тому, якщо ви вже заробляєте на продажах або ви отримуєте якийсь відсоток винагород для себе, тому ви можете вже побачити, що вам компанія винагороджує. Тому перша сходинка, від якої ми вже рухаємось, це є е, наш перший статус віп-консультант. Далі ми рухаємось, далі ми рухаємось від лідера, старшого лідера, ведучого лідера і вище наставник, і найкращі статуси, які нам надають великі, великі винагороди, це є менеджер та директор.
В коридорі тече вода.
Що ми отримуємо на перших статусах? Компанія одразу дарує нам подарунки. Це від двохсот гривень, від двохсот гривень в розмірі, в розмірі двісті гривень ви отримуєте подарунки.
В коридорі тече вода. Нікого нема.
Якщо ви отримуєте більші винагороди, вам нараховують премії від сімсот, тисячу і дві тисячі гривень. Тому, якщо ви досягаєте вже вищого статусу, то ви можете отримувати більші винагороди в розмірі двадцяти однієї тисячі виплатою в дві частини на статусі директора.
Вона там котику.
Тому я запрошую вас познайомитись із системою роботи. Заходіть на посилання в шапці профілю, запрошую вас в свою команду і рада буду вам допомогти і познайомитись детальніше, якщо вас це буде зацікавити.